Ну ось, і ще залишилась одна посилочка. Думав, що це вже всі. Ще одна посилочка на товари, які я придбав на сайті аукціоні Віоліті. Будемо дивитися, що в ній, я не знаю. Будемо дивитися. Для економії пересилки сразу скажу, що я купую декілька товарів в одного продавця. Дещо купую собі, дещо для знайомих. От дивимося, що ми придбали. Серп. Ні, верніше два серпи. Ціна, мені здається, 10 гривень. Пересилка 55, а 10 гривень. Ну, от така сапа чи мотика. Не знаю, який її вік. Це не моя тема для колекціонування. Побачимо. Віддам, може, в музей, в школу, а може, хто і купить. Дивимося. А може, щось і придумаємо. Зробимо сюди лезо, сусід зробить, приварить і буде гарна сокира. Ну і багорчик. <laughs> 10 гривень. Хай буде. І тут ще щось у нас є. Я так думаю, щось, мабуть, якась монета. Ага. Що ж то там у нас таке? Я вже згадав, мені здається, що тут повинна бути монетка. Радянська монета, не пам'ятаю якого року, але зараз покажу, що собою вона являє. Купив я її неї, мабуть, за гривень 20. Але дивіться, який поворот герба. Хоп. Дивимося. Десь 30 градусів. Така вже монета, продавав я їх десь по гривень 150. Мабуть, за стільки і продам. Але вже, мабуть, і підніму ціну до 200. Всім дякую за увагу. Всім раджу сайт Віоліті для покупок та продаж.